Вітаю, це новини підсумки на телеканалі ITV Media Group. Мене звати Вікторія Петренко. І зараз ми поговоримо про те, чим жила наша область і місто Рівне впродовж усього тижня. Отож далі про таке. Як російські спецслужби руками українців здійснювали диверсії та теракти на Рівненщині. Ідеальна робота. Міський голова Дубна прозвітував перед громадою. Охочі скласти іспит з водіння змушені тижнями чергувати під приміщенням сервісного центру МВС. Росія змінює тактику війни. До ракетних обстрілів додалися ще й терористичні акти, які останнім часом почали проводити завербовані російськими спецслужбами ласі до легкої наживи українці. Згідно з офіційними даними Генштабу, росіяни останні 2 тижні знизили інтенсивність штурмових атак на лінії фронту з 229 в грудні до 80 в січні. Зменшилася також ракетна активність ворога, і це добре. Але натомість почали масово з'являтися повідомлення про спроби терористичних актів на території України. Воно й не дивно, адже виробництво ракет обходиться недешево, та й проводити додаткову мобілізацію гарматного м'яса ризиковано для Путіна. А от вербувати українців, які за 30 срібняків готові продати власну державу, і дешевше, і вигідніше. Адже теракти, які проводять запроданці в інформаційному полі, Росія подає як протести українців проти війни та мобілізації. Та от тільки ті, хто погоджується за копійки продати свою країну, часто замість грошей отримують смерть, бо стають небажаними свідками. А відтак їх знищують їхні ж наймачі. Ну а якщо не знищують роботодавці, то затримують співробітники Служб безпеки України. Наші журналісти зібрали декілька історій, які траплялися з терористами в нашій області за останні 2 тижні.
Хвиля диверсій на Рівненщині, вибухи на залізницях, атаки на військові установи та правоохоронні органи. І усе це лише за останні 2 тижні. В СБУ кажуть, це не випадковість, а спланована робота російських спецслужб. Щоправда, руками корисливих українців. Виконавців затримували по гарячих слідах. Найрезонанснішим терактом став вибух у приміщенні Рівненського ТЦК та СП. Відбулося це 1 лютого після обіду. За інформацією СБУ, російські спецслужби завербували 21-річного жителя Житомирщини. У пошуках легких грошей чоловік приїхав до Рівного, де забрав завчасно підготовлену саморобну вибухівку. Вона приводилася в дію дистанційно. Як тільки виконавець переступив поріг ТЦК, Його підірвали. Він загинув на місці. Ще восьмеро військових отримали поранення.
Наразі триває розслідування в межах кримінального провадження, розпочатого за частиною 3 статті 258 Кримінального кодексу України, а саме терористичний акт.
Інший теракт теж не відбувся. 3 лютого правоохоронці затримали на гарячому двох 19-річних хлопців родом із Сумщини. Їх також завербували через телеграм-канал. Вони мали закласти вибухівку у будівлю Рівненського районного управління поліції. Зробити цього не встигли.
Наразі вирішується питання повідомлення їм про підозру та обрання запобіжного заходу. Санкція статті передбачає максимальне покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 12 років з конфіскацією майна. Йдеться на офіційному сайті Рівненської обласної прокуратури.
Вербують до злочинів також і неповнолітніх. Так знайшов собі підробіток 17-річний рівнянин. На нього вийшли російські спецслужби через уже згаданий телеграм. За винагороду він спалив авто військового. Однак уже наступного дня за свій вчинок отримав не гроші, а підозру. Йому загрожує позбавлення волі.
17-річному рівнянину слідчі СБУ за процесуального керівництва прокуратури повідомили про підозру. Триває досудове розслідування. Тепер замість обіцяних коштів неповнолітньому може загрожувати до 15 років позбавлення волі.
Зловили облизня й двоє жителів Рівненського району 30 та 32 років. Їхнім завданням було перешкодити руху потяга із військовою технікою. За роботу їм обіцяли 10 тисяч доларів. Усі умови чоловіки виконали. Заклали мобільний телефон з вибухівкою під залізничні колії та дистанційно підірвали його. Єдине, зловмисники не врахували, що вже давно в полі зору працівників СБУ.
Ворог сподівався порушити залізничну логістику поставок оборонних вантажів для українських військових на передовій. У затриманих правоохоронці вилучили елементи саморобних вибухових пристроїв та мобільні телефони із доказами підривної діяльності на користь РФ.
Таке ж завдання від російських спецслужб отримав і 23-річний житель Стрия, що на Львівщині. Він мав встановити вибухівку на залізничній колії у Сарнах, однак йому перешкодили співробітники СБУ.
Зловмисник не встиг навіть встановити саморобно вибуховий пристрій, оскільки співробітники СБУ регіону затримали його біля колії на гарячому.
Як зазначають в СБУ, за минулий рік затримали понад 450 людей, які бажали легких грошей. На гачок російських спецслужб потрапляє як молодь, так і люди старшого віку. Втім, уникнути відповідальності не вдасться нікому. Якщо виконавців не ліквідовують самі замовники, то їх затримають правоохоронці.
Під овації та загальний одобрямц. Міський голова Дубна прозвітував про свою роботу у 2024 році. Усе як вимагає законодавство. Але спочатку через ковід, а потім і через повномасштабне вторгнення мери не лише на Рівненщині, але й по всій Україні намагалися звітувати, не збираючи великої кількості людей при цьому.
Звіти міських голів були завжди особливим елементом діяльності будь-якого мера. До нього готувалися, його боялися. Адже зрозуміло, що в будь-якій громаді знайдеться декілька невдоволених роботою очільника людей, які можуть прийти на публічний звіт і поставити незручні для нього чи неї питання. Тож часом міські голови навчилися обходити цей неприємний момент. Усе частіше публічні звіти міського голови не особливо анонсували, а зал, де проходив звіт, наповнювали лояльними до мера людьми, його прихильниками та підлеглими. У результаті під час самого звіту незручних питань ніхто не ставив. Особливо творчі міські голови взагалі наперед готували питання, які прозвучать на події. У такому разі серед них могли бути і незручні запитання, точніше сказати, умовно незручні запитання. Схоже, за таким сценарієм пройшов звіт і в мера Дубна Василя Антонюка. Адже чомусь в залі не було людей, які могли б розпитати міського голови про щось, так би мовити, непотрібне. Тож, аби бути до кінця об'єктивними, наша команда вирішила нагадати меру те, про що він забув сказати, звітуючись перед дубенчанами.
Дійсно, ви досить хороший мер, і ми раді вашій турботі. Дякую.
Ось у такій атмосфері вдячності та розуміння проходив звіт міського голови Дубна Василя Антонюка. Мер міста розповів про допомогу війську, стан навчальних закладів та комунальних підприємств. І, мовляв, усе в цих сферах справно. Від громади теж запитань було небагато. Лише одна жителька Дубна поцікавилася, коли ж комунальники позрізають потенційно небезпечні дерева на Млинівському кладовищі, і отримала відповідь.
Ці дерева, які нависали над гробками, над могилами, ми старалися їх зрізати. Не все зріжу, тому що Млинівське кладовище, воно в лісі і дерев, правда? І щоб зробити там порядок, там за рік, я вам скажу, не зробиш.
Треба написати заяву, тоді вийде комісія, обстежить дерево і, відповідно, зелене господарство зріже. Якщо ви зверталися письмово, то тоді треба розбиратись, де ваша заява і так далі, тому що усно це не працює.
Та попри те, що міський голова Дубна Василь Антонюк описав свою діяльність як бездоганну, насправді ж все було не так і гладко. Зокрема, згадаємо про те, які бурхливі суперечки супроводжували процес утворення академічного ліцею на базі Дубенського ліцею номер 6. Це рішення громада не підтримувала, адже тоді учням початкової школи довелося б переводитися до інших навчальних закладів і без освіти могли залишитися близько 300 учнів. Однак, попри суспільний розголос та регулярні звернення батьків, своє рішення пан Василь Антонюк не змінив.
Ні, ніхто рішення змінити не буде. Якщо комусь не подобається, то хай підуть до бабки, щоб вона пошептала.
Не меншим обуренням дубенчан супроводжувалося і рішення про надання у приватну власність ділянки, на якій мали облаштувати сквер, поблизу вулиці Митрополита Шептицького. У 2020 році тодішнє скликання депутатів проголосували на користь скверу.
Однак вже у 2024 році цю територію міські обранці Дубна передали приватним власникам. Пізніше з'ясувалося, що останні – це наближені до депутатів міськради особи.
Метелюк Валентина Андріївна, мати депутата Дубенської міської ради Метелюка Михайла. Кондратюк Валентина Віталіївна, дочка депутата Никитюка Віталія. Юрчук Людмила Іванівна, кумівські відносини з Качуком Миколою, першим заступником.
Не дякували у 2024 році жителі Дубна міському голові і за виділення понад 2 мільйонів гривень із міського бюджету для комунального підприємства «Зелене господарство» на догляд за клумбами. Тоді ніхто не міг зрозуміти, звідки такі суми взялися, адже фінансування комунального підприємства жодного разу на бюджетних комісіях не обговорювали.
На бюджетних комісіях депутати не голосують за такі кошти, і воно в проєктах рішеннях немає. Яким чином міський голова це потім переносить це фінансування, я ще не розібрався.
Ну і, звісно, затвердження бюджету на 2025 рік. Тут теж не обійшлося без цікавих розподілень. Зокрема, у бюджет не було закладено жодної копійки на допомогу Збройним силам, хоча при цьому мер міста не забув про премії та надбавки для себе. І більшість підтримала цей проєкт рішення.
За 17, проти 1, утримались 2, всього 22. Рішення прийнято. Переходимо до наступного запитання.
Дякую.
Звітувався мер Дубна Василь Антонюк десь близько години. Наприкінці поділився планами на майбутнє, а також подякував усім і за критику, і за підтримку. І хоч критика під час звіту так і не прозвучала, діяння мера Дубна говорять самі про себе.
Дякую за гарний комплімент, а вам всім, ну, дійсно, спасибі. Не дочекаються.
Отримати водійське посвідчення не так просто. У Рівному не вщухають обурення людей щодо черг у сервісному центрі МВС. Водії змушені тижнями виловлювати талончики в сервісних центрах, аби здати іспит на отримання водійського посвідчення. Ба більше, чергу під приміщенням люди займають ще зночі. Як цю ситуацію пояснюють працівники сервісного центру, дивіться в матеріалі далі.
Черги та неможливість взяти талон. Саме такі асоціації виникають у багатьох людей, коли йдеться про регіональний сервісний центр МВС. Аби отримати омріяний талон на практичний іспит з водіння, тут займають чергу ще до сходу сонця.
Черги в МРЕО на очний, щоб взяти очно талон, займаються з 4 ранку, буквально люди стоять, чекають. 2 тижні я кожен день заходив, проводив по пару годин в день, по кілька годин в день. Заходив, старався зловити талон, там викладають досить мало талонів на день і буквально моментально їх розбирають.
Люди, з якими ми поспілкувалися, розповідають, доводиться тижнями чергувати під сервісними центрами МВС. Не краща ситуація, якщо записуватися на практичний іспит через сайт відомства. Втім, є й щасливчики. Пан Валентин – один із них, розповідає, записувався онлайн. Але і такий спосіб має чимало незручностей.
Проблема дійсно є.
3 доби я моніторив онлайн чергу. За 10 днів я зловив талончик. От сьогодні до 10 ранку прийшов і десь в 11 з хвостиком сів вже за столик оформляти перший облік автомобіля.
У Рівненському сервісному центрі МВС повідомляють, що незручності не назавжди. Зараз у них працює лише 3 екзаменатори, які приймають практичний іспит. Відтак не можуть на один робочий день дати більше талонів, ніж є часу для надання такої послуги. Також додаткові труднощі виникають під час повітряних тривог, адже робота центру припиняється.
На 5 лютого у нас до екзаменаційної діяльності на прийняття практичних іспитів залучено троє екзаменаторів. Два з них в нас захворіло. Система електронного запису генерує по 18 слотів на одного екзаменатора. Ми розуміємо, що в людей є попит на дану послугу, тому догенеровуємо ще слоти на кожного екзаменатора.
Розповідає, працюють над тим, аби ситуацію виправити, навчають додаткових екзаменаторів, але наскільки швидко все вдасться виправити, сказати не можуть.
А я нагадую, що ви дивитесь новини підсумки і далі ми поговоримо про таке. Військові жаліються на харчування у центральній міській лікарні Рівного. У будинку матері військового відключили електрику через борг, хоча там ніхто не проживав. Як у Рівненському зоопарку тварини зимують. Годують гірше, ніж у в'язниці. Військові жаліються на харчування у центральній міській лікарні Рівного. Попри виділене фінансування під ці потреби, українські захисники змушені просити про їжу у небайдужих жителів обласного центру. Чому така ситуація трапилася взагалі і чи планують її виправляти, у матеріалі Вадима Мороза.
Пайка, тюремна пайка. Дали ото і все.
Військовий Олександр із запаленням легень потрапив до центральної міської лікарні Рівного. Нарікань на медпрацівників немає жодних, а от харчування чоловіка обурює. Ось це він їв на вечерю. А ось такий йому дістався обід.
Принесли вечерю таку, що я ще такої не бачив. Трошки картошечки, кусочок хліба. На обід принесли суп, пару картошиночок малесеньких, каша, котлетка і ложечка салата. Ну, мужик не може наїстися такою їдою.
Так військовий харчувався протягом 3 днів. Опісля подзвонив до знайомої підприємиці. Жінка каже, проханням була здивована.
Що потрібно там? Може, якісь миючі засоби, там якась білизна, ще щось. Ні, ви нам привезіть їсти. Ми не встигли вийти з відділення, як хлопці вже їли.
Тобто, ну, вони голодні, вони реально хочуть їсти.
Жінка додає, так бути не повинно.
Підприємці не можуть довго допомагати. Я ж кажу, що це одноразова допомога. Це сьогодні, завтра ми ще, ну, ще колись можемо провести. Але це ж повинно, ну, якось працювати на постійній основі, тим більше, що є фінансування.
У міській лікарні Рівного пацієнтів мають харчувати безкоштовно. Ці витрати покриває Національна служба здоров'я України. Цьогоріч фінансування стало навіть більше, кажуть у лікарні. Директор додає, це перша скарга на харчування від пацієнтів. За його словами, на ситуацію відреагували і все виправили.
Наскільки ми сьогодні з'ясували, що ця фотографія, ну, вона зроблена і відреагували, порцію йому додали. Тобто це був одномоментний епізод. Порція, та, яка дається, звичайно, молодій здоровій людині пораненій, її не вистачає. Ми намагаємося оперативно це, ну, якщо є зворотні, якщо пацієнт дає зворотній зв'язок, що він хоче ще їсти, ну ще жодному пацієнту не відмовили, особливо військовим.
Директор лікарні додав, що на рівні держави готуються додаткові зміни, пов'язані із харчуванням військовослужбовців, які проходять лікування. Після їх запровадження меню має стати більш наповненим та збалансованим.
Подавайте показники лічильника на світло вчасно. Історія, про яку далі піде мова в сюжеті, доволі ілюстративна. Цього тижня до нас в редакцію звернувся військовий зі скаргою на дії Рівнеобленерго. Мовляв, ті нарахували йому борг за світло, хоча в будинку ніхто не жив. Якщо коротко розповісти, то після мобілізації чоловік написав заяву до обленерго та повідомив, що він долучився до лав ЗСУ, а в будинку ніхто окрім нього не проживає. Відтак попросив заморозити показники лічильника до його повернення. Що в обленерго і зробили. Однак в листопаді минулого року строк цієї заяви вийшов і на помешкання, де ніхто не проживає, почали нараховувати борг за середньомісячним показником використання електроенергії. Обленерго доступу до лічильника, аби перевірити показники, немало, а чоловік, перебуваючи на передовій, подати ці показники також не міг. Зрештою, після повернення до Рівного військовий звернувся до обленерго з реальними показниками і борг йому списали. Але от яких нервів коштувало отримувати повідомлення про борги там, на передовій, знає, напевне, лише він. Тож, аби не потрапляти до таких ситуацій, закликаємо ще раз: вчасно подавайте показники лічильників. Ну або потурбуйтеся, щоб працівники комунальних служб мали до них доступ.
Відключили світло через неіснуючу заборгованість. До нас в редакцію звернувся військовослужбовець із позивним «Журналіст». Чоловік розповів, що у будинку, де раніше проживала його мати, відключили електроенергію. Мовляв, через борг у декілька тисяч гривень. Хоча, каже військовий, напередодні він оплатив повністю комунальні послуги. Разом з тим написав заяву, де вказав, що будинком ніхто не користується.
В травні місяці 2024 року я, будучи в себе вдома, відвідав районний РЕМ і запитав, що в мене по світлу. Мені сказали, що в мене переплата, і я написав заяву, що будинком ніхто не користується, відповідно, електроенергія також не використовується, і дані лічильника заморозили на півроку.
У Рівнеобленерго зазначають, електроенергію відключили через те, що термін дії заяви військового закінчився ще у листопаді. Але повторно із новою заявою ніхто не звернувся, та й доступ до лічильника мав лише власник будинку.
Обсяги споживання були обраховані згідно з правилами роздрібного ринку електричної енергії та Кодексу комерційного обліку, якими в своїй роботі керується ПрАТ «Рівнеобленерго». Відповідно, ці обсяги були передані на постачальника електричної енергії. Там був сформований рахунок вже із заборгованістю. Нам надійшла заявка на відключення.
Однак, як зазначає військовий, надати актуальні дані лічильника він не міг, адже із зони бойових дій це неможливо.
Людина не надала доступ до лічильника і не надала дані, хоча я не знаю, як із зони проведення бойових дій можна надати дані лічильника. Якщо ти не підключений до Старлінка, то це фактично неможливо.
Натомість зараз ця ситуація вже вирішена, зазначає Алла Ліхачова, адже військовий станом на сьогодні надав нові показники лічильника і світло в будинку відновили, а суму оплати скоригували.
Як тільки до нас звернувся військовослужбовець, роз'яснив цю ситуацію, вказав нові показники лічильника, вони там незначно трішечки змінилися. Ми відразу ж підключили будинок назад, відновили електропостачання, скоригували обсяги, передали цю інформацію на ТОВ «РОЕК», відповідно, вона буде скоригована і по сумі до оплати.
У Рівнеобленерго наголошують, аби уникнути подібних ситуацій, важливо вчасно надавати актуальні дані лічильника. Це можливо зробити і онлайн.
Привітні та люб'язні навіть узимку. Рівненський зоопарк продовжує працювати попри похолодання. Хоч відвідувачів менше, аніж у теплу погоду, тамтешні мешканці завжди раді бачити гостей. Як проживають зиму та де перебувають теплолюбиві тварини, дізнавалася наша Дарина Черемшина.
Грайливі мавпочки не очікували побачити нашу знімальну групу так близько. Однак вони раді гостям. Зоопарк, попри похолодання, продовжує працювати. Та все ж деяких тварин спеціально ховають туди, де тепліше. Зокрема, лемури проживають у таких затишних вольєрах. Не любить холод й імператорський тамарин. У нього свій теплий куточок. Зі слів завідувачки науково-просвітницького відділу Мирослави Патій, до зими підготувалися як слід.
Перед початком холодів зоопарк ретельно готується до початку зимового сезону. Ми заготовляємо дрова, адже на території зоопарку є 4 твердопаливні котельні, які обслуговують теплолюбних тваринок.
Хоч найбільше відвідувачів саме в теплу пору року, зоопарк працює цілий рік, додає Мирослава Патій.
Звичайно, побутує таке явище, в людей чомусь така думка, що зоопарк взимку не працює, тваринок немає. Хоча це хибна думка, адже ми працюємо цілий рік без перерв, вихідних, тваринки завжди на огляді.
У зоопарку чимало тварин, яким холод не страшний. І з ними відвідувачі можуть познайомитися ближче на вулиці. Зокрема, альпаки та мара патагонська живуть по сусідству. Попри те, що альпаки значно більші за гризунів, на одній великій території перебувати їм зручно, та й конфліктів між тваринами не виникає. Карликові нігерійські кози, хоч і полюбляють теплу температуру, побачити їх можна взимку на вулиці, зазначила завідувачка відділу домашніх тварин Катерина Лесик. Вдень тварини гуляють просто неба, а ввечері ховаються у своїх домівках.
Їм потрібна оптимальна температура для їхнього проживання. Зазвичай вони в нас вдень на вулиці, ввечері ми їх закриваємо, вони всередині в будиночках. Тобто не можу сказати, що вони менш активні, тому що кози по природі своїй такі вони активні.
Попри свої температурні вподобання, у кожної тварини є прихисток, де вони можуть сховатися не лише від холоду, а й подекуди надмірної уваги людей. Взимку звичайний ритм життя у зоопарку сповільнюється, але не припиняється ні на мить.
Це всі новини за цей тиждень. Я прощаюся з вами до наступної неділі. Всього найкращого, бережіть себе, все буде Україна.